Добрий ранок, добрий день. Ми урок наш розпочнемо. Усний рахунок. Пригадай склад числа 6 і доповни будиночки числами. 6 – це 5 і 1. 6 – це 3 і 3. 6 – це 4 і 2. 6 – це 1 і 5. 6 – це 2 і 4. Продовжуємо працювати в робочому зошиті. Як завжди, роботу ми починаємо з обведення клітиночки. Клітинку обводимо, тобто креслимо квадратик, і зафарбовуємо його червоним кольором. Утворюємо візеруночок в зошиті. Чотирикутник, який має довжину 3 клітинки. Зверніть увагу, ми об'єднуємо 3 клітиночки. Наступна фігура. Також чотирикутник, тільки довжина вже буде 2 клітинки. І квадрат. Тисни відео на паузу і утвори візеруночок в зошиті. За бажанням ти можеш розфарбувати. Хвилинка каліграфії. Прописуємо каліграфічно цифри 6, 5, 4, 3, 2, 1. Через клітиночку ми повторюємо ці числа 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо за числовим променем. Працюємо усно, завдання номер 1, сторіночка 27. У підручнику, а також на екрані є числовий промінь. Досліди, як одержати наступне число. Щоб одержати наступне число, треба до попереднього числа додати одиницю. Які вирази на додавання ми можемо скласти? 2 додати 1 дорівнює 3. Я з вами згодна. Вирази в зошит не записуємо. І 6 додати 1 дорівнює 7. Поміркуй, як одержати попереднє число? Для того, щоб отримати попереднє число, треба від наступного числа відняти одиницю. Які вирази ми можемо скласти? Правильно, 4 відняти 1 дорівнює 3, або 6 відняти 1 дорівнює 5.
Діти, сьогодні на уроці жабенятка навчить вас додавати і віднімати за числовим променем. Що найкраще вміє робити жабенятка? Стрибати по купинах. Ось воно і навчить нас розв'язувати приклади, стрибаючи по купинах числах. Пригадайте, будь ласка, з яких чисел складається число 2. Я з вами згодна. 2 – це 1 і ще й 1. Зверніть увагу, зараз нам потрібно обчислити вираз 4 додати 1 і додати 1. Щойно ви зазначили, що 2 – це 1 і 1. Значить, ми зараз будемо досліджувати і обчислювати вираз 4 додати 2. Але зверніть увагу, як стрибає жабенятка. 4 додати 1, вона робить один крок вперед, і це ми отримали 5. А 5 додати 1, ми отримали 6. Ми можемо зробити висновок, що 4 додати 1 і додати 1 дорівнює 6. Жабенятка робила один крок вперед, а потім ще один крок вперед. А тепер давайте розглянемо інший числовий промень. І зараз нам потрібно обчислити 4 додати 2. Зверніть увагу, як стрибала жабенятка. Жабенятка зробила один великий крок вперед. Зверніть увагу, нам потрібно додати 2. Як міркувала жабенятка, щоб не помилитися? 1, 2. І зробила один великий крок. Значить, ми можемо зробити висновок, що 4 додати 2 дорівнює також 6. Результати у нас однакові, значить, разом з жабенятком ми міркували правильно. Робимо висновок, діти. Можна крокувати або одиничними кроками, або зробити відразу один великий крок. Таким чином, щоб виконати додавання на числовому промені, необхідно крокувати, тобто стрибати жабеняткам, від даного числа праворуч, тобто вперед. А зробити потрібно стільки кроків, скільки вказує число, яке додаємо. Таким чином ми знайдемо таку точку числового променю, що відповідає результату додавання.
Подорожуємо з жабенятком і обчислюємо вирази. Зараз нам потрібно обчислити 3 додати 3. Пригадайте, будь ласка, із кількох одиниць складається число 3? 3 одиниці. Значить, вираз 3 додати 3 ми можемо замінити 3 додати 1, додати 1 і додати 1. Зверніть увагу, як жабенятка стрибає по купинках числах. 3 додати 1 буде 4, а 4 додати 1 буде 5, а 5 додати 1 буде 6. Отже, ми можемо зробити висновок, що 3 додати 1 і додати 1 і додати 1 дорівнює 6. Цього разу жабенятка стрибала вперед. Зверніть увагу, при додаванні жабенятка завжди стрибає вперед. У нас число збільшується у відповіді, ми отримаємо більше число. І жабенятка стрибала одиночними випадками, додавала одиницю, робила один крок вперед. А тепер нам потрібно записати в другий стовпчик вираз 3 додати 3. І давайте поглянемо на числовий промень, як цього разу жабенятка стрибала. Жабенятка зробила один великий крок, тому що 3 додати 3, 1, 2, 3. Це дорівнює 6. Зверніть увагу, ми додавали по-різному, різні кроки робили разом з жабенятком, а результат отримали однаковий, значить, міркували правильно. Діти, коли ми будемо виконувати віднімання на числовому промені, нам потрібно крокувати разом із жабенятком назад. Адже при відніманні ми отримаємо менше число. Зверніть увагу, нам потрібно обчислити вираз 6 відняти 5. Ми будемо віднімати число 5. Значить, стільки кроків нам потрібно зробити назад. Давайте пригадаємо одиночні кроки, тобто число 5 представимо у вигляді 5 одиниць. Значить, ми можемо записати вираз 6 відняти 1, відняти 1, відняти 1, відняти 1 і відняти 1.
Звертаємо увагу на промінь. 6 відняти 1 дорівнює 5, 5 відняти 1 дорівнює 4, 4 відняти 1 дорівнює 3, 3 відняти 1 – 2, а 2 відняти 1 дорівнює 1. Ми можемо записати відповідь. Ми обчислили цей вираз. І жабенятка крокувала одиночними кроками назад. А в другий стовпчик ми запишемо вираз 6 відняти 5. 6 відняти 5 і дивимось на числовий промінь. Зверніть увагу, який великий крок зробила жабенятка. Нам потрібно відняти 5. Зверніть увагу, як рахувала жабенятка. 1, 2, 3, 4, 5. І зробила стрибок вперед. І отримали ми з вами число 1. Тобто 6 відняти 5 дорівнює 1. Продовжуємо віднімати і використовуємо числовий промень. Наступний вираз 4 відняти 3. Ми можемо віднімати одиночними випадками, тобто 4 відняти 3, нам потрібно 3 одиниці відняти. 4 відняти 1 дорівнює 3, 3 відняти 1 дорівнює 2, а 2 відняти 1 дорівнює 1. Або у нас є число 4, і ми хочемо зробити один крок. Значить, ми віднімаємо число 3, ми промовляємо 1, 2, 3. І ми знову таки отримали число 1. Можемо записати відповідь. У другий стовпчик ми запишемо 6 відняти 2. Зверніть увагу, ми можемо відняти двічі одинички. Да? Ось у нас 6. Відняти 1, це буде 5. І відняти ще раз 1, це буде 4. Давайте запишемо відповідь. А тепер ми можемо відняти, зробивши один крок великий. Да? Ось у нас 6, і нам потрібно відняти 2. Ми рахуємо раз, два. Скільки вийшло? 4. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи.
До кожної схеми добери вираз, усно знайди його значення. Давайте з вами розглянемо першу схему. Зверніть увагу, ця схема має відрізок однакового кольору. Цей відрізочок поділений на частинки. Порахуйте, скільки таких частинок. Правильно, 6. Під низом ми бачимо об'єднані 4 такі частини. Ми розуміємо, що ці частини будуть вилучати. А якщо вилучають, то що ми будемо знаходити? Скільки залишилося? Скільки залишилося, ми будемо знаходити дією віднімання. І нам потрібно відняти від більшого числа. Більше у нас число 6. Значить, нам підходить вираз 6 відняти 4. Давайте розглянемо другу схему. Друга схема у нас складається з двох відрізків різних кольорів, червоного кольору і зеленого. Що запитується? Скільки всього? А скільки всього ми будемо додавати чи віднімати? А скільки всього ми будемо додавати, адже нам потрібно об'єднати предмети. А об'єднати значить додати. Значить, нам підійде вираз 1 додати 5. Працюємо самостійно в друкованому зошиті на сторінці 26. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми додавали і віднімали за числовим променем разом із жабенятком. Якщо тобі все вдалося на уроці, намалюй смайлик зеленого кольору. А якщо тобі знадобилася допомога, допомога батьків, намалюй смайлик жовтого кольору.